Да, приватна лікарня. Бориса Тена, да, це ж туди я з ногою була. Там Медібор, бач, я думала, що це.
Ще рано.
Та щас. Я ж думала, що це Медібор, воно один єдинственний, бач, а туди, де я вчора УЗІ робила, ну це їхнє, одне.
Ні.
Просто їх багато, да? Ай, я, може, пойду, а вдруг повезе, що кардіограму зразу. Можу сьогодні зробити. На запись. Вже проходить. Зараз десь там тато жде. Вже зробили все, назначили лікування. І сказала обов'язково зробити аналізи. Зробити ну, здать.
Здать аналізи і зробити МРТ.
МРТ обов'язково сказала, тому що це не покаже те, що покаже МРТ. Ну, буду робити. Це зараз буду поки колоться, а потім, ну, тато проколи, ну а як? <laughs> Що ти є? Віталік приїхав по мене. Іра десь поїхала, пересадила мене до Віталіка, сама поїхала по ділах. Тому що теж є 2 дня виходного і нічого не можна встигнути зробити, ще за мною проблеми возиться. Що ти зробиш? Я ж не хотіла, щоб так було. Я терпіла скільки могла. Ну, сказала врачиха, каже, молоді такі, а геть уже, каже, зовсім ну, ніяка стан. Тут ні руки, як не живе все. Лікуватись треба, да і все.
Направляйтесь на запад.
Їдемо в кардіологію, лікарня, дозвонилася до врача. Мені дали номера. На 26 записав, але я його гарно попросила і сказав, приїжджайте. Ну, не все, звісно, зроблять, бо сьогодні вихідний. Невролог понаписувала все, але ще треба обов'язково МРТ, щоб щось ісключити, а щось вибрати, що. Тому що УЗІ – це УЗІ. Вона все написала по тому, що лікування, уколи, і потім ще МРТ, коли трошки мені краще стане, і обов'язково аналізи там треба буде ще. Потім буду дивитися. Тому що не все добре так. Ну і так. Зараз ще до кардіолога. Я думаю, що серцем нормально, там зовсім друге. Так то, може, побачимо, коротше, давай. Кардіологічний центр святого Агапіта Печерського. Оце він, мабуть. Жду. Скоро моя черга.
Накупляли вже медикаментів до цілий пакет моєї їди. Ось що мені їда, це ще не все. Трохи бронювали, щоб дешевше було. Ну, там може на гривень 200 дешевше, так 2000, так би було 2200 считали. А це таке. Далі буде видно, що робити. Поки буду це приймати, а там буде видно. Їдемо додому, бо дуже хочу додому.